Мир Божий, брати і сестри. Слово «гріх» дуже часто використовується людьми серед християн. Цілком зрозуміло, що гріх – це погано, адже саме через гріх Христос віддав своє життя і був розп'ятий. Думаю, що всі погодяться з тим, що грішити – це погано, але що таке гріх? Як знати, що є гріхом, а що ні? На жаль, багато людей мають досить обмежене поняття, що таке гріх і наскільки він згубний для людини, і як це впливає для миру з Богом і для вічності. Біблія досить чітко дає нам зрозуміти, що є гріх. Прочитаємо разом із першого послання апостола Івана 3:4. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Отже, гріх – це порушення Божого закону, порушення Божої волі. 10 Божих заповідей – це мірило моральної чистоти для людини, які записані в Біблії, ми можемо прочитати із книги Вихід, 20 розділ. І виникає таке питання, а чи це страшно, коли людина грішить? Ну що ж такого стається? Ну згрішив, ну подумаєш, можуть люди запитатись, і ми також можемо задати собі таке запитання. Чи відіграє це для мене якусь роль? Разом з вами хотів би згадати одну біблійну історію. Історія Адама і Єви відкриває, що вони всього лише з'їли те, чого Бог казав не їсти. То що, це так страшно? Здавалося б, так? Я хотів би також ще прочитати, щоб ми разом могли прочитати із книги «Дорога до Христа», розділ 3. Адам і Єва переконували себе, що така дрібниця скуштувати заборонений плід аж ніяк не може мати таких жахливих наслідків, про які попереджував Бог. Але ця незначна провина стала порушенням незмінного і святого Божого закону. Вона роз'єднала людину з Богом і відкрила шлях до смерті та невимовного страждання, що заполонили світ. Кожне порушення закону Божого, зневажливе ставлення або відкинення благодаті Христа обертається проти самої людини, роблячи її серце жорстоким, ослаблюючи волю, притупляючи розум. Отже, як ми читаємо, гріх, він просто так для людини непомітно, без наслідків ніколи не проходить. Ми бачимо, що гріх роз'єднує людину з Богом, яким би великим чи маленьким він нам не здавався. Але гріх розділяє людину з Богом і, як ми читаємо, впливає на саму людину.
робить її серце жорстоким щодо волі Божої, щодо милості, любові, доброти, ослаблюючи волю і притупляючи розум. Отже, роблячи гріх, людина противиться Богу, що в кінцевому результаті призводить до вічної погибелі. І виникає запитання, а чи можу я щось зробити, щоб уникнути цього жахливого кінця? Так, можу. А що саме я можу зробити, про це ми поговоримо наступного разу.